Так, дійсно. І я тоді такий, ну тримай це по заслугах. Та ні, я точно розібрався з цим. Вони двічі подумають, перш ніж зв'язуватися зі... Цей номер? Навпаки? Серйозно? Я щойно купив його. Почекай. Ні. Оу, ви наближаєтесь до мене. Добре. Ви зможете підійти як завгодно. Але це востаннє. KJ 20 серій. 5 сезонів. Помріть. І, щоб це завершити, KJ 20 серія. Стоїкова бомба.
Я думав, я позбавився вас всіх. Ах, Господи, це вже не варте того. Що зараз сталося? Це щось нове. Мені це вже набридло. Я вб'ю вас обох. З мене досить. Цей голос.
Чому б нам це не підняти на новий рівень?
То ви все ж наважились показатися? Стелс і Кінг? Почекайте. Тобто усі ці телефонні дзвінки. Ми розуміємо, що тягнути далі це безглуздо. Тож завершимо це наступним ударом.
Це безпрограшний хід. Ти не зможеш його зупинити.
Ви виглядаєте надто самовпевнено. Це не самовпевненість, це впевненість.
Це не самовпевненість, це впевненість.
Нападайте. Ви знаєте, деколи я уявляв, що б я робив, якщо цей день ніколи не настане. Але це вже не має значення. Тому що з цим все буде скінчено! KJ 21 серія.
Нескінченні рухи флексу! Сюрприз!
Сюрприз!
Що?
Це зайняло деякий час, але ми нарешті змогли дістати тобі цей подарунок.
Ви знищили мій телефон, щоб подарувати мені новий? Новий і покращений Phone 3.0. А що на рахунок всіх моїх даних? Неважливо, просто віддайте телефон. О, блять!